Якщо хто вирішив виправдовувати підняття податків, ну, типу, ціни зросли, бла-бла-бла, то я вам поясню. Податки, податки – це ми віддаємо борги, які набрали наші чиновники. І нібито це все правильно, ну, борги потрібно віддавати, ми воюємо в борг. Але проблема в тому, що частина того, що взяли наші чиновники, вони же і розікрали. І тепер ми, ми з вами разом будемо платити довгі роки, ну, поки ця влада так точно, будемо платити за війну, яка є. Ну, це добре, це зрозуміло, це потрібно для Збройних сил України. Але ми ще будемо частинку платити за чиновників, за їх дітей, за їх коханок, за їх дружин, за їх собачок, за їх коштовності, алмази, коштовні автомобілі, закордонну нерухомість. Ми будемо платити з вами за все. За все, що вони мають. І мені от цікаво, а скільки в загальному обсязі набратих Україною кредитів це змародерено, вкрадено? От якщо податки підняли, от сьогодні ФОПи вже будуть платити втричі більше, тобто на триста відсотків їм підняли податки. Ну, ФОП другої групи, наприклад, найпоширеніший в Україні. От скільки в оцих відсотках ми платимо за добробут наших чиновників, за майбутнє їх дітей, які за кордоном там, ви бачили, на яких вони автомобілях і на всьому. Ви думаєте, вони такі геніальні, що вони все це заробили? Ні. Вони у вас вкрали. Тобто взяли кредити і з кредитів частину вкрали. Ми це з вами бачили. Бачите, як воно? Ви тепер заплатите і за війну, що зрозуміло, і за них. Бо вони віддавати не будуть. Вони віддавати точно не будуть. За них віддасте ви. І тут, можливо, дехто з вас запитає, а де європейці? Чому вони не кричать, чому вони не волають? Чому вони про несправедливість не говорять, як при Януковичі? А тому що європейцям байдуже, їм пофіг. Вони інвестували. Он Шольц, він прямо каже, це інвестиція в Україну, ну там, допомога і так далі. Вони інвестували. Держава зробила, щоб ми віддавали. Все, їм більше нічого не потрібно. Їм більше нічого не потрібно. А ви як думали буде? Інакше? Хтось з Європи буде за вас вписуватись в Україні, да? Ви так думали буде? Думали, що? Справедливі суди будуть, да? Угу. Їм це не потрібно. А той, хто думав, просто наївний. Отак. Грузини зараз намагаються там деякі теж піти цим шляхом. Угу. Ну-ну.